Вітаю! Як швидко заспокоїти себе та дитину? При сильному емоційному збудженні важко адекватно реагувати на ситуацію. Тому важливо повернутись в стан тут і зараз. В цьому може допомогти вправа з шести-семи кроків. Перший крок. Зверни увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдох. Рахуй до трьох. Коли видихаєш, рахуй до семи. Повтори кілька разів. Важливо бути дуже зосередженим на своєму диханні. Другий крок. Знайди і назви навколо себе шість предметів, ну, наприклад, білого кольору. Третій крок. Які звуки ти чуєш? Звук власного голоса теж рахується. Назви чотири-шість звуків. Четвертий крок. Що ти любиш їсти? Згадай три-чотири улюблені страви. Шостий крок. Які запахи ти відчуваєш? Можливо, які запахи твої улюблені? Згадай, як це, як ти їх відчуваєш, уяви це собі. Наступний крок. Опиши свою позу. Що відчувають руки? Що відчувають ноги? Яка частина тіла напружена? Яка частина тіла розслаблена?
Якщо потрібно, повтори крок а, номер один. Заспокійливе дихання, зосереджене, глибоке дихання. Ці вправи, ці кроки допомагають контролювати своє тіло та переключати увагу. І ми заспокоюємось.